Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи шостого грудня, і сьогодні у випуску ви побачите. Завтра в Ямполі попрощаються з Володимиром Лященком. Зеленський відзначив ямпільчанина Андрія Коротущенка орденом за мужність. До Дня Святого Миколая в Ямполі відкрили новорічну фотозону. Завтра, сьомого грудня, в Ямполі відбудеться прощання з загиблим військовим Володимиром Лященком. Як інформує Ямпільська селищна рада, церемонія розпочнеться об одинадцятій годині біля будинку загиблого героя за адресою вулиця Ботанічна, дев'ять А. Нагадаємо, тридцятисемирічний ямпільчанин загинув тридцятого листопада неподалік населеного пункту Павлівка Донецької області. Президент нагородив пораненого військового з Ямполя. Андрій Коротущенко отримав орден за мужність третього ступеня. Про це повідомляє Ямпільська загальноосвітня школа номер один, де навчався військовий. Сьогодні з нагоди Дня захисника України президент привітав та нагородив випускника нашої школи Коротущенка Андрія орденом за мужність третього ступеня. Здоров'я тобі, хлопче, та довгого життя. Дякуємо за мужність і сміливість. Ти наш захисник і наша гордість, написала директор навчального закладу Лариса Ходчинова. Російські військові продовжують обстрілювати громади колишнього Ямпільського району. Напередодні п'ятого грудня вони здійснили обстріл Свеської громади зі стрілецької зброї. За даними Сумської обласної військової адміністрації, росіяни випустили десять автоматних черг. Населений пункт не називається. А сьогодні зранку з мінометів була обстріляна Чуйківка Дружбівської громади. За даними оперативного командування «Північ», було зафіксовано шість ударів зі сто двадцятиміліметрового міномету. Росіяни поранили двох цивільних у Середина-Буді. Обстріл міста відбувся сьогодні близько дванадцятої години. Як повідомляє прокуратура Сумської області, було пошкоджено три багатоквартирних будинки, приватні домоволодіння, навчальний заклад, медичну установу та адміністративну будівлю. Також відбулось загоряння місцевого готелю. Поранення отримали сімдесятидвохрічний та сорокасемирічний місцеві мешканці. На День Святого Миколая в Ямполі запрацювала новорічна фотозона. Через війну вже другий рік поспіль у селищі не встановлюють новорічну ялинку. Натомість для дітей оформлюють невелику святкову локацію в центральному парку населеного пункту.
Кожен дев'ятий українець вже став жертвою шахраїв, і такі злочини фіксуються кожного дня. Особливу увагу злочинці приділяють прифронтовим регіонам, серед яких і наша Сумщина. Наші колеги з Хмарочосу розповіли, як вберегти себе та рідних від шахрайства.
Уявіть собі, що ви бачите повідомлення в Телеграмі про те, що можете отримати матеріальну допомогу від європейських спонсорів. Ви переходите за посиланням і потрапляєте на фейкову сторінку банку, де вводите персональні дані. За кілька секунд з вашої картки знімаються всі кошти. Ця історія не є поодинокою. Шахраї використовують різні схеми, щоб виманити у людей кошти. Онлайн-шахрайства стали дуже поширеними під час війни, особливо у прифронтових регіонах. Серед них одним з найбільш масових є фішинг. Фішинг – це коли шахраї створюють фейкові сайти або посилання, які схожі на реальні, та використовують їх для крадіжки особистих даних і грошей. Часто шахраями можуть бути не тільки громадяни України, а й країни-агресора. Шахраї використовують все нові і нові методи, щоб виманити у людей кошти. До поширеного виду фішингу від імені банків нині додається й фішинг від імені державних сервісів, таких як портал Дія. Шахраї створюють фейкові сайти або посилання, які виглядають так само, як справжні. Вони використовують логотипи, шрифти та риторику, щоб ввести в оману користувачів. Опитування Нацбанку та платформи відкритих даних Open Data Bot свідчить, що кожен дев'ятий опитаний ставав жертвою шахраїв. Шахрайства часто відбуваються під час покупок та продажу товарів в інтернеті, фішингу, зламів акаунтів в соцмережах та виманювання інформації телефоном. Давайте розглянемо два типи шахрайств більш детально. Шахрайство під виглядом соціальних виплат. Одна з поширених схем шахрайства полягає в тому, що шахраї розсилають ес ем ес-повідомлення або повідомлення в месенджерах про нарахування соціальних виплат. У повідомленнях шахраї пропонують перейти за посиланням, щоб отримати виплату. Під виглядом посилання на сайт для отримання виплати шахраї надсилають посилання на підроблений сайт, який візуально схожий на справжній, державного органу, міжнародної організації, банку або благодійного фонду. Коли людина переходить за посиланням і вводить персональні дані, номер телефону, пін-код, пароль до інтернет-банкінгу, ес ем ес-код від банку, шахрай отримує доступ до цих даних і може використовувати їх для крадіжки коштів з картки.
Схема шахрайства на торговельному онлайн-майданчику. Шахраї часто використовують популярні торговельні онлайн-майданчики, такі як O L X, для обману продавців. Одна з поширених схем полягає в тому, що шахрай шукає оголошення про продаж товару, який його цікавить. Після того, як він знаходить це оголошення, він пише продавцеві в месенджер і погоджується придбати товар. Шахрай говорить, що оформив покупку за допомогою O L X доставки, і для отримання коштів продавцю потрібно перейти за посиланням і зазначити дані своєї картки. Під виглядом посилання на O L X доставку шахрай надсилає продавцю посилання на підроблений сайт, який візуально схожий на справжній сайт O L X. Коли продавець переходить за посиланням і вводить дані своєї картки, шахрай отримує доступ до цих даних і може використовувати їх для крадіжки коштів з картки. Як не стати жертвою онлайн-шахрайства? Будьте обережні, якщо вам пропонують щось занадто вигідне або обіцяють швидке та легке збагачення. Не переходьте за посиланнями в месенджерах та ес ем ес, якщо ви не впевнені в їхній надійності. Перевіряйте інформацію на офіційних сайтах державних органів, міжнародних організацій, банків та компаній. Ніколи не вводьте свої особисті дані на підозрілих сайтах, зокрема три цифри на звороті карти – сі ві ві, сі ві сі код, коди, одноразові паролі банків та мобільних операторів, пін-коди до картки. Якщо ви вже стали жертвою онлайн-шахрайства, не панікуйте. Зберігайте всі докази шахрайства, зокрема ес ем ес-повідомлення, листи, посилання, скріншоти. Зверніться до поліції, зверніться до свого банку, щоб заблокувати картку. Онлайн-шахрайство – це серйозна проблема, яка може призвести до втрати грошей або особистих даних. Дотримуючись цих простих правил, ви можете захистити себе від шахрайств.
І наостанок про погоду. сьомого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме південно-західна периферія антициклону. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус тринадцять, вдень мінус три, мінус вісім градусів Цельсію.